Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Достигли деякі сорти груші. Мене, по суті, тиждень в саду не було. Поки займався то окуліровка, то малина кропленням. Тому зараз будемо вибирати вже з того, що лишилося, і то, що, що встиг зловити, скажімо так. Значить, ось ця в нас генерал Кирпонос. Цього року груші, через те, що було, було багато заморозків, вони в нас дрібноваті, хоч були й дощі, хоч я й давав амінокислоти, хоч і все. Розмір цього року взагалі ніякий. Так, ні, це не генерал Кирпонос. Ось у нас, ось у нас генерал Кирпонос. Ну, на жаль, цього року він, як того року було триста п'ятдесят чотириста, цього року і не проріджував, ну, нема сенсу по такій ціні. Тому цього року тільки порівняння смаку. Так, це в нас сіянець Треву. Сигналка. Це в нас Кармен. Сигналочка. А це Бере Суперфен. Ну, ніяка по розміру, бо заплодоносила, по суті, сорт несумісний з айвою. Заплодоносила та, що я напряму на айву її за... заокулірував. Тому вона така не дуже. На жаль. На другий рік вже, якщо будуть нормальні умови, вже оцінимо нормальний розмір. Цього року, на жаль, абсолютно весь врожай він такий собі. Ніякий, скажімо. Так, генерал Кирпонос, він, по суті, тільки починає нормально достигати. Він класний по смаку, все, але він от тільки-тільки, він ще десь тижня два може висіти. Гарний, соковитий. Вже досить таки смачний, соковитий, все класно, але ще трошки твердуватий. Ну, якраз на ринок то, що треба. Зараз ми його якраз на ринок возимо. Так, сіянець Треву. Я один плід знайшов, він був впав. Це був другий висів. Той, що впав, я скуштував, він настільки соковитий був, що я чуть не захлиснувся. Я такої соковитої груші ще не їв ніколи. Ото сам, можна сказати, що той самий персик Фіделія, тільки, тільки груша. Так, ще досить плотний, досить таки соковитий. Так, якраз достиг, якраз те, що треба.
Смачний, соковитий, якраз, якраз достиг. Він ще плотненький, але вже повністю достиг. Тобто те, що треба. Не, не твердий, дуже-дуже ніжна м'якоть. Не маслянистий, но, но все одно дуже-дуже м'яка. Щось, щось середнє між маслянистим і, і хрустким. Дуже класний. Солодкий, соковитий, прямо соку тут дуже багато. Так, Бере Суперфен, не знаю, наскільки він достиг, бо я з дерева отак зірвав. Думаю, ну не знаю, коли він достигне. Може й таке, що він ще твердий. Бо я в сад зараз часто їздити не буду. Зараз на окуліровці. На півтора тижня там, по суті, не буде, як так. Тільки зайду, швиденько живці візьму і на окуліровку. Ну, вже соковитий, подивимося, скуштуємо. На даний момент він ще трошки зелений. Йому би ще, напевно, тиждень-півтора повисіти, десь так. Ну він на даний момент з цих всіх, він найсолодший. Тобто смак в нього просто, це щось з чимось. Ну, почекаємо, там ще, здається, дві чи три штуки в мене є. Почекаємо, поки він нормально достигне, а тоді вже оцінимо. Ну, навіть на даний момент, коли він повністю твердий, от, він ще зовсім не достиг, вже чуть-чуть соковитий, але все, но все одно ще відчувається, що він твердий, це ще не його пора. Він дуже солодкий, прямо, ну, аж, аж сильно. І Кармен. На жаль, Кармен я трошки е, момент упустив, там вже його оси чуть почали їсти, але скуштувати нам, нам получиться. Тому цього року тільки смак, по суті, оцінюємо. І що можна сказати, оси їдять, а він не гниє. Ось що це, це помітно. Тобто він досить таки транспортабельний. І так, він вже повністю достигший. Ми подивимося всередині. Він дуже соковитий. Всередині не перестиг. Зараз ще скуштуємо його. Якщо так, мені здається, це, напевно, на цю пору перед генерал Кирпонос буде, напевно, один з найкращих сортів. Зараз куштуємо. Дуже класний по смаку сорт. В нього, якщо не помиляюся, в батьківських формах є сорт Вільямс, якщо не помиляюся. Оце його смак тут є. Це от смак оцей такий дуже-дуже насичений. От та сама Red Sensation, по суті. От смак Red Sensation, от, в груші Кармен один в один. От Вільямса. Дуже класний.
Саме те, що треба. Саме те, що треба. Відмінний. Не перестигає, довго, довго зберігається, гарний загарчик. На цю пору те, що треба. Це десь, я так думаю, в основному він у нас середину серпня місяця. От перед генерал Кирпонос, після, після Монзани якраз, або, можливо, і з Монзаною трошки буде пере, пересікатися. Що смачніше, Кармен чи Монзана, я точно не скажу, бо в Кармен свій ексклюзивний смак. Тут чуть більше кислинки, но, і, но саме запах. Запах і смак дуже класний. А в Монзани він просто такий дуже-дуже ніжний, дуже солодкий. Тому, тому поки ось так. От. Плюс, дуже великий плюс, що не гниє. Бо дуже багато сортів на цю пору тільки десь щось чуть і вже починають підгнивати. А от Кармен не чутливий до цього.